За що я в цілому люблю Теслу? Ну це не тільки через те, що вона не багато їсть, невеликі витрати, а це і за технології. Це за швидке прискорення, це за безпровідну зарядку і це за постійні оновлення, які приходять на автомобіль. Наприклад, ось прийшло оновлення на цю сідушку. Дивіться, нажимаємо ось цю кнопку, її не було. Тепер вона з'явилася. Я можу вмикати, вимикати підігріви по всьому салону, кому там потрібно. І я можу рухати безпосередньо ось цю сідушку завдяки ось цим кнопочкам. Дистанці... Дистанційно, коли тут нікого немає. Досить зручно, коли потрібно щось покласти, викласти, коли хтось збоку підходить, а ти не можеш ось сюди дотягнутися для того, щоб зробити ось таке регулювання. І завдяки ось таким кнопкам, які з'явилися зараз в останньому оновленні, тепер це можна робити. Ось за що я люблю Теслу. За її технології, за те, що вона постійно про мене дбає.